Ну что, здесь у вас машинки прадают? Машину продай мне. Чё махаешь гривой? Я говорю, машину продай мне быстро. Ну як вам перспектива русского мира? Подобається? Ні, мені теж. Тому давайте робити все для того, щоб наблизити перемогу. Трошечки забули, що війна в країні. Трошки забули, що потрібно донатити. Тому, друзі, донатьте. Найменший донат п'ять, десять, п'ятнадцять гривень обов'язково дає натхнення нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю, і недаремно вони знаходяться там. Ми, Кармаркет, долучились до збору загону спеціального призначення десантно-штурмових військ. Потрібно назбирати мільйон гривень, щоб закрити нагальні потреби. Знизу в описі обов'язково напишемо все та прикріпимо посилання на монобанку. Отже, донатьте та наближайте перемогу. Разом ми, українці, здолаємо ворога. Слава Україні!